Доброго дня всім добрим людям. І так, розглянемо е, тактику е, катування правосуддям і державного тероризму, оскільки в інших визначень на сьогоднішній день е, немає, і рано чи пізно ці е, словосполучення ввійдуть в практику і в підручники в галузі права. І так, е, що почнемо з того, що сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року в суботу в неробочий час на мене склали протокол за статтею сто вісімдесят п'ять прим. три Кодексу України про адміністративне правопорушення за неповагу до суду. Ну, я не говорю про те, що на сьогоднішній день ця справа довго триває, що вона йде до сьогоднішнього дня, оскільки е, цей протокол був складений незаконно, я назвав чому, оскільки у відповідності до Кодексу про адміністративні правопорушення протокол за неповагу до суду не складається, а виноситься одразу головуючим в справі постанова про накладення штрафу, яка не оскаржується, скажімо так. І ця новомодна стаття на мені використали е, цей прецедент, чи як його там назвати, для того, щоб налякати, залякати, примусити мовчати і так далі. І таким чином, цей протокол у дві тисячі п'ятнадцятому році був скерований до Хмельницького міськрайонного суду, а складений протокол був в неробочий час, десятій годині ранку, в суді, який сьогодні на довічному утриманні. Є такий суддя Хмельницького, апеляційного суду Хмельницької області Бережний, який заставив судового розпорядника, судового, судового секретаря судового слухання і прокурора, який на сьогоднішній день теж є інвалідом, отримує за, за, пенсію і зарплату, працює, його прізвище Прокопчук. І таким чином сім років практично мене тероризували культ походами до суду. Я був змушений писати заяви про закриття цього провадження. Ну і чому це е, тактика катування правосуддям, оскільки на підставі нікчемного папірчику е, цей нікчемний папірчик переправили в прокуратуру міста Хмельницького, в подальшому порушили кримінальне провадження, яке через п'ять років доблесного розслідування закрили за відсутністю об'єктивної і суб'єктивної сторони, виплатили мені триста десять тисяч гривень моральної шкоди, але одночасно після цього, для того, щоб продовжувати мене катувати правосуддям, для того, щоб зріктися своїх поглядів на життя і для того, щоб, не знаю ще з якою метою вони це рахують, відкрили кримінальне провадження за проступок, за те ж саме. Тобто, всупереч Конституції України, а звертаю увагу тих, хто не знає, що адміністративне правопорушення прирівнюється до звинувачення у кримінальному правопорушенні. Тобто, всупереч Конституції, за одне й те саме стосовно мене велося три, одночасно три справи. А саме про адміністративне правопорушення сім років, про кримінальне правопорушення п'ять років і четвертий рік уже про проступок, який ніяк не хочуть закрити. І, е, цей. І на сьогоднішній день іде подальша переписка з цього приводу. У подальшому стосовно, як я вже сказав, стосовно звинувачення у кримінальному правопорушенні виплатили триста десять тисяч гривень моральної шкоди держава Україна. Але подавши позов про відшкодування моральної шкоди в порядку чинного законодавства, діючого закону про незаконне перебування під судом, оскільки суд склав протокол, суд його доблесно цю справу час від часу розглядав, я писав заперечення і так далі, приймав участь в цій справі, жодного разу не пропустив засідання. І за незаконне перебування під судом у звинуваченні мене у вчиненні адміністративного правопорушення я подав позов до суду, і на сьогоднішній день таких позовів до суду вже є сім, для того, щоб яскраво показати, що таке катування правосуддям. Оскільки, на моє глибоке переконання, і так написано е, дифузне право, яке я описував, що до тих пір, поки не буде забезпечено належне відшкодування, людина має право подати до суду та хоч кожен день. Чинним законодавством це не заборонено. На сьогоднішній день є сьома справа, і от четверта справа була розглянута в Верховному суді в складі колегії Першої судової палати Касаційного цивільного суду в складі п'яти чоловік, які зробили глибокий філософський роздуми свої і касаційну скаргу Хабаля Михайла Йосифовича залишити без задоволення. Ну, я вже не говорю про те, що це Йосипович це, чи Йосифович, це, чи це я, чи це не я. Це є предметом дослідження в інших справах, і я не буду звертати. Я е, зверну увагу на мотивувальну частину суду, оскільки Е, Встановлено судом на сьогоднішній день, е, що недостовірні відомості, навіть не думають, що пишуть, е, пишуть фактичні обставини справи. Ну, дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року передано на розгляд нікчемний папірчик у вигляді протоколу три нуль один від шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року за частиною першої статті сто вісімдесят п'ять три дванадцятого листопада передано на розгляд Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області. Постанови Хмельницького міськрайонного суду там і так далі від одинадцятого квітня матеріали адміністративного провадження передані для, оскільки вбачається, знову ж таки, оціночне судження, яке не знайшло своїх підтверджень на досудовому розслідуванні. І це оціночне судження вилилось з того, що держава Україна заплатила триста десять тисяч гривень моральної шкоди. сімнадцятого червня місцевий відділок поліції там вніс відомості в реєстр, і постановою Хмельницького міськрайонного суду тридцятого травня двадцять другого року не пройшло і сім років, ну чуть менше, залишено без змін постановою Тернопільського апеляційного суду двадцять п'ятого серпня двадцять другого року справу номер шістсот вісімдесят шість дріб одинадцять чотириста дев'яносто п'ять дріб шістнадцять П закрито. Ну, закрито, значить, мене безпідставно звинувачували у вчиненні адміністративного правопорушення. Логіка речей підказує так. І логіка речей підказує про те, що на сьогоднішній день сім років – це занадто довгий строк адміністративного розгляду адміністративної справи, і що я безпідставно перебував під судом. Ну, мотиви, які виходив Верховний суд, я тут е, зачитаю е, дві секунди, е, щоб там воно не дуже виглядало. Цей у справі, що переглядається, е, е, суд вбачав, оскільки в діях е, вбачав ознаки кримінального правопорушення. В подальшому там і так далі закрито саме у зв'язку із скеруванням матеріалів прокурору, а не реабілітуючих підстав. А що це значить не реабілітуючі підстави? Держава звинувачувала мене у вчиненні адміністративного правопорушення. Система українського правосуддя зовсім не доказала того, що це я вчинив, оскільки суд, саме суд складав протокол, і саме суд на сьогоднішній день винен у тому, що мене сім років переслідували. І е, таким чином е, з держави Україна не потрібно стягувати шкоду. Тоді з чого стягувати?
Ви заставляєте мене подавати ще мінімум десять позовів, щоб ви це розглядали. Де тут принцип процесуальної економії? Де тут принцип юра новіт курія, що суд знає закони? Оце називається катування правосуддям, боротьба з неугодними і державний тероризм, тероризм, оскільки стосовно будь-якої особи на сьогоднішній день складуть нікчемний папірчик, вас будуть тероризувати походами до суду, і потім ви будете доказувати десятиліттями, що ви не слон. А оказується, ви просто людина, перед якою держава Україна несе відповідальність. Дякую за увагу, будьте здорові.